Картопля для діабетиків. Дуже корисний сорт картоплі, про який я вам уже не раз розповідав, і одного разу я вам уже показував його на відео, особливо для людей, які страждають серцево-судинними захворюваннями та діабетом. Це сорт картоплі Чорний лебідь. Оце сьогодні на вечерю та під оселедець захотілося мені мундірки та ще з такої корисної картоплі. А заодно і покажу вам, як виглядає картопля, коли вона зварена. А я вам нагадаю, що ця картопля абсолютно фіолетова всередині. Так, подивимося. Її нелегко доволі таки вибирати. По причині того, що ця картопля мало чим відрізняється від землі. Вона така чорна, як вугілля, як ви бачите. Як зварю, покажу, як вона виглядає зварена. А зараз вам покажу, як вона виглядає всередині. А всередині вона виглядає ось так. Ну а я в свою чергу дякую вам за перегляд, за гарний змістовний коментар. Діліться своїми враженнями про цю картоплю. Обов'язково, якщо забажаєте, розповім про цей сорт картоплі і його корисні властивості в окремому відео. Ну і як завжди, підписуйтесь, щоб знати більше.